В Україні зростання цін на продукти – тема дня для кожного пересічного громадянина. Чому це відбувається у житниці Європи? Чи зміниться ситуація на краще? Які прогнози дають аналітики продовольчого ринку? Докладніше далі. Планові та аварійні відключення електроенергії та збільшення її вартості майже на 64% боляче вдарили по виробництву продовольчих товарів. І така ситуація схожа надовго. В осінньо-зимовий період 24-25 років Україна входить з дефіцитом енергетичних потужностей, тож слід бути готовими до того, що відключення електрики можуть тривати по 10 годин. Так, вартість хліба може зрости на 25-30%, причому не тільки внаслідок блекаутів, але також через подорожчання борошна нового врожаю. Під ударом опинилося також виробництво курятини та яєць. Тривалість відключень на птахофабриках подекуди становить від 7 до 10 годин. Та гірше те, що виробництво комбікормів для годівлі птиці взагалі не адаптовано до функціонування під час відключень електроенергії. На жаль, це також підвищує ризики втрати поголів'я птиці. А слідом подорожчає продовольча продукція, яка потребує охолодження, зокрема молочні товари, морозиво та готова їжа. Але наскільки саме, зараз сказати важко, проте однозначно максимум до 20% у структурі собівартості. Загалом, за підсумками 2024 року, експерти очікують зростання цін до близько 8-9% у річному вимірі. Тиснутимуть на індекс споживчих цін 24-го ще декілька чинників, зокрема, можливе зростання курсу гривні до долара цього року. Але дефіциту товарів не буде навіть за найбільш негативного сценарію, за рахунок збільшення частки імпортних продуктів, зокрема польських. Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.